Вітаю, ми з України. Сьогодні готуємо куряче філе у медово-часниковому соусі. Готується така страва дуже швидко і просто. Це прекрасна ідея вечері для всієї родини. Підготувати куряче філе, добре вимити його, осушити та зрізати все лишнє. Далі робимо надрізи з однієї сторони, а потім з іншої. У пшеничне борошно додати сіль та перець, добре все перемішати. Беремо підготовлене куряче філе та опускаємо його у борошно. Потрібно обваляти всю поверхню шматочка. На гарячу сковороду наливаємо олію. Акуратно розкладаємо підготовлене куряче філе на сковороді. Смажимо на сильному вогні з двох сторін до приємної золотистої скоринки. Роздавити 3 зубчика очищеного часнику. На іншу сковороду наливаємо олію, додаємо часник і смажимо його приблизно 1 хвилину. Дістаємо обсмажений часник і додаємо 2 столові ложки меду. Як тільки розтопиться мед, додаємо 2 столові ложки соєвого соусу. Смажимо на маленькому вогні протягом 2-3 хвилин. Далі заливаємо приготованим соусом наше куряче філе. Смажимо під кришкою на маленькому вогні з двох сторін протягом 10 хвилин. Дістаємо м'ясо зі сковороди і його відразу можна подавати до столу. Смак такого філе виходить нетрадиційним, воно дуже смачне, ароматне та м'яке всередині. Я дуже рекомендую приготувати таку страву за цим рецептом.
Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Смачного!